Підприємництва. Вітаю всіх. Перше питання – обрання ВО секретаря на засіданні постійної комісії з питань комунальної власності, економічної, інвестиційної, державної регуляторної політики та підприємництва 26 січня. Пропонуємо Романа Сеника. Хто за? Одноголосно. Питання номер 2 тимчасово переносимо. Питання номер 3. Розгляд правок до проекту рішення про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси, що підлягають передачу додаткових об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси. Тут 3.1, 3.2, 3.1, 3.2. Перше, ми третє – це окреме питання, чи 3.1, 3?
Виключаємо. Космонавтів 7 виключаємо. Були зауваження прийшли департаменту на розгляд департаменту комунальної власності.
Так. Виключаємо. Виключаємо космонавтів 7. Хто за? Одноголосно. 3.2. Звернення директора департаменту комунальної власності Одеської міської ради Олександра Ахмеровича до доповнення проекту рішення додатковими об'єктами. Можете дві фрази розказати? Центр.
Ні,
А до переліку другого типу. Значить, ми віддаємо органам державної влади або спеціалізованій дитячій юнацькій школі УТВК.
Ні, приміщення школи.
Школа.
Вони орендуються зал.
Говору 18. Ну, ні, це баскетбол. Комунальний заклад, спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву імені Ю.
А оце перший, другий, це що за... Ні, от перший, перший, другий. Оце що за...
Адреса скажіть.
Ні, це перше поверх.
А, поверх. Я понял. Добре, хто за? Одноголосно, дякую.
І треба ще раз прописати поправку до проекту Другий перелік виключаємо пункт перший та включаємо всі
Вносимо поправку до другого переліку, до цього рішення, виключаємо космонавтів, пункт 1, і включаємо ось ці три нових об'єкти.
пункт 1, так.
Хто за? Одноголосно.
Філармонію космонавтів виключаємо.
Розгляд доопрацьованого проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 29 червня 2022 року про орендну плату за використання комунального майна територіальної громади міста Одеси у період дії військ воєнного стану, лист Департаменту комунального власності та зауваження юрдепу.
Ну, це просто по 75% ми додали 75%
Угу.
І
без
перший перелік.
А, логічно, так. Хто за?
За доопрацьований проект.
Ми голосуємо за доопрацьований проект рішення. Хто за?
Так, все, так.
Так. Одноголосно. П'ятий пункт – розгляд доопрацьованого проекту рішення про розподіл орендної плати та врегулювання питань витрат розпорядників бюджетних коштів на утримання майна, що перебуває у комунальній власності Одеської міської територіальної громади. Це ще один?
Це рішення, це просто те, що ми маємо пропозицію оренди 100% земельних ділянок. Це теж і виключили
Угу. Добре. Хто за цей доопрацьований проект рішення? Прошу голосувати. Одноголосно, дякую. Розгляд звернення директора Департаменту комунальної власності Одеської міської ради Олександра Ахмерова щодо проекту рішення про внесення змін до рішення Одеської міської ради від 9 червня 2021 року про включення до переліку об'єктів другого типу об'єктів комунальної власності територіальної громади міста Одеси, що підлягають передачі в оренду без проведення аукціонів, затверджено рішенням Одеської міської ради від 3 лютого додаткових об'єктів комунальної власності територіальної громади.
Такі відмови відновили шлях додому, його передача на
Шлях додому орендує міське майно. Клас. Це дуже впливово, цікаво.
але там
Більше було
спортивне, а зараз Що у нас все на витяги і то, що вони надали справку, що вони дійсно є надавачами, вони надали справку, що вони є витяг, точніше, що вони є надавачами соціальних послуг.
Так.
Соціальних послуг.
Соціальних послуг. Ну, це стала форма.
Змінюємо з спортивної на надавачі соціальних послуг.
Клас. «Шлях додому» – це одна з найбільш старих благодійних організацій в Одесі. Вони тривалий час працювали з дітьми безхатченками і з людьми без житла. То вони прям такі суперактивні. Колись давним-давно вони шили, в них було соціальне підприємництво, вони шили, уявіть, труси в 90-х. І за рахунок цього отримували притулок для дітей безхатченків. Вони суперкльові. Пропоную підтримати. Так. Хто за? Одноголосно, дякую.
Можна я ще питання по розгляду питання номер 5 про розподіл. У нас тут йде мова лише про площу більше 400 квадратних метрів.
Так.
Чому?
Вони були
Департамент.
А ті, що більше 400?
То орендував
Я понял.
до
А ті, які до 400, також до бюджету чи ні?
Вони це оренда
Угу. Все, зрозуміло. Дякую.
Так, це зроблено, аби не перевантажити. В державних службах теж такий підхід. І там інакше ці мафи.
Ну, Володимир, там вони знаходились, просто у них велика реєстрація, а по Миколаєву вони працюють, вони зайняті, Миколаїв це повністю зараз вони реєстрацію, тому що є там реєстрація. Було один були свої, є матеріальні об'єднання, були
Клас.
там
Дякую, колеги. Розгляд звернення директора Департаменту інформації та цифрових рішень Одеської міської ради Андрія Сиваша щодо проекту рішення про передачу тимчасове безоплатне користування Одеській міській військовій адміністрації Одеського району Одеської області майна, що обліковується на балансі Департаменту інформації та цифрових рішень Одеської міської ради. Можете коротко пояснити, в чому суть?
Військова адміністрація звернулася до виконуючого обов'язки міського голови, секретаря міської ради щодо комп'ютерної техніки. Мова про тимчасову передачу в тимчасове користування військовій адміністрації 20 моноблоків, 15 ноутбуків і 8 багатофункціональних пристроїв. На період дії воєнного стану після повернення обратно до департаменту.
А питання, це з наших запасів, чи це в когось просто?
Це з останньої закупівлі, остатки, залишки техніки, це вже рішення виконкому буде розподілятися, ну, між нашими структурами.
Угу. І а хто балансоутримувач, виходить? Це?
Наш департамент.
Добре.
А на який час ми передаємо?
На період дії воєнного стану. І 30 днів, ну, після.
Воєнний стан. Ну так, да, логічно.
Ну, да.
Логічно. Добре. Хто за, прошу голосувати. Дякую, колеги, одноголосно. Останнє питання, що то ми так занадто швидко. <laughs> Да. Останнє питання – інформація управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів Одеської міської ради щодо встановлення нових мафів, зокрема, привокзальна площа по вулиці Академіка Корольова тощо. Я побачив в засобах масової інформації, ми з колегами дуже бурхливо обговорювали, що не дивлячись на меморандум, про який <laughs> багато говорили, у нас виникають і виникають нові мафи. А? Мораторій, да. Не дивлячись на цей мораторій, якого юридично нема. Романе, додасте щось?
А я хочу пару питань задати.
Так.
Засобам масової інформації треба щось новини робити, тому потрібно інформації трошки. Перше питання. Скільки у нас сьогодні в місті, ну давайте так, ми розуміємо, що таке МАФ, але ми говоримо про ці будки, в яких ведеться торгівля. От скільки у нас таких фактично стоїть зараз в місті, і скільки у нас є договорів підписаних, але по факту ще цих будиночків, так званих мафів, ще не поставлено. Можете сказати?
Стосовно скільки підписано, доброго дня, перепрошую, стосовно скільки підписано і не поставлено інформацію, я зможу підготувати або на наступне засідання, ну, зараз не скажу. Стосовно договорів укладених, їх порядку 4700 з чимось, ну, давайте так, 4753. Стосовно ситуації, яка склалася, і ну, зараз ми бачимо, що в засобах масової інформації дійсно є розголошення цього факту відносно об'єкту, а точніше не об'єкту, а металевих конструкцій, які розміщуються за адресою, там навіть не точна адреса, я не пам'ятаю, Пантелеймонівська 17Б, так точно, тому що прописували привокзальна площа за трамваями, там 5-м, 8-м, за зупинкою. Так ось, там так, дійсно укладено договір на розміщення пересувної тимчасової споруди, а саме літнього майданчику. Погоджено паспорт прив'язки на літній майданчик і, повторюся, укладено договір.
В середині грудня спеціалістами управління було виявлено відхилення саме від паспорту прив'язки і договору, тому відразу було складено акт обстеження, надано припис, попереджено суб'єкта господарювання щодо невиконання даного припису. Наразі в нас кошторисом передбачені гроші щодо демонтажних робіт, але казна нам з 1 лютого кошти виділяє, і ми йдемо в бой, так сказати, відносно даного об'єкту. У нас по Корольова 65 і 74Б або 76, так як пишеться в інтернет-виданнях. В 2023 році між управлінням та суб'єктом господарювання було укладено договір на розміщення, договори на розміщення тимчасових споруд. Так само було погоджено паспорти. Згодом було виявлено теж відхилення від умов саме договору, тому було припинено дію паспорту прив'язки, а саме анульовано його і розірвано договір. Але суб'єкт господарювання звернувся до суду, цілий рік у нас були судові засідання, і в ітозі зобов'язали поновити, скасувати накази, поновити паспорти прив'язки, відповідно, ми поновили договір. Ну і от
А з якої причини суд прийняв таке рішення?
там була заборгованість.
Там є якесь обґрунтування?
Була заборгованість. Що ви маєте на увазі?
От суд зобов'язав вас відновити. Там є аргументація?
Суд зобов'язав скасувати накази щодо анулювання, скасувати наказ, да, щодо анулювання паспортів прив'язки.
З якою аргументацією? Типу,
Ні, там не прописується, там просто зобов'язання.
ні, так не. Це ж не.
А у 2025 році скільки у нас було видано таких паспортів прив'язки і договорів на розміщення цих конструкцій? Тобто цей процес живий, він працює, ніякого мораторію не існує, правильно? Тобто, якщо суб'єкт господарювання хоче, він може спокійно звернутися до вас і організувати собі там, де є у нас є якесь до чогось, ми прив'язуємось, де можна ставити ці архітектурні форми, де не можна ставити, у нас якісь зонування затверджене.
Ну, мораторій був усний. Ні, у нас зонування немає. Якщо ми пригадаємо, у нас було в 2021 році саме наказом, в наказі 244 внесли зміни і відмінили взагалі всі комплексні схеми. Ну, так би мовити, якщо це про це.
А хто цим займається? Хто ці комплексні схеми розробляє, затверджує?
Ну, раніше комплексні схеми були розроблені і затверджені, їх виносили в департамент архітектури. Ми пам'ятаємо, ну, якщо ви пам'ятаєте, по місту, да, це був виконавчий комітет, приймав ці комплексні схеми. Але найвищий наказ, який регулює саме ці правовідносини, він виключив, їх немає зараз.
Ну, вже скільки?
Тобто, і це означає, що ви можете давати дозволи де захочете.
4 роки. Ну, не те, що ми можемо, якщо діюче законодавство це передбачає, ми ж звертаємось
Я трохи розбирався, ми десь години півтори сиділи, здається, в вашому кабінеті, то, наскільки я розумію, що це райадміністрація, департамент чи то благоустрою, чи то архітектури прям визначає, чи можна в цьому місці розмістити. Бо департамент управління реклами навіть, чи управління розвитку споживчого ринку та захист прав споживачів навіть не визначає, яке місце. Тобто їм прислали погодження чи то райадміністрації, чи то департамент благоустрою, правда?
за документи, які нам приходять з районної, ну, через ЦНАП, з районної адміністрації. Там дійсно пакет, суб'єкт господарювання зобов'язаний покласти геоподоснову в довільному форматі, там до 1 до 500, і з визначенням цього місця на карті.
І це підписується ким? Головою районної адміністрації?
Лист рішення підписується головою районної адміністрації, договір керівником управління. Ну, такі вимоги, так прописано в положенні, так прописано в...
Тобто, якщо говорити простими словами, місце розташування тої чи іншої там малої архітектурної форми зараз вирішується, определяється районною державною адміністрацією.
Ні, це ми зараз говоримо про елементи вуличної торгівлі. От саме цей випадок – це елементи вуличної торгівлі. А тимчасові споруди – це паспорт прив'язки, який затверджений архітектором будь-яким, який має ліцензію.
Так.
Він промальовує там схему благоустрою, передбачає абсолютно все.
Паспорт прив'язки затверджується яким департаментом?
Архітектурою, вони ставлять печатку.
Архітектури.
Тобто, знову ж таки, простими словами, де, в якому місці, в якому вигляді оце буде в майбутньому, вирішується виключно нашими органами міської ради.
Так, ми це бачимо в документах, які надходять до управління.
Тобто ми можемо впливати на їх появу і їх зникнення, так?
Для цього в нас є 3961, де прописуються, якими нормами це все регулюється, що можна, що може бути, як повинно бути виконано благоустрій, ну і так далі.
У мене ще таке питання. Управління розвитку споживчого ринку та захисту прав споживачів може відмовитись підписати договір оренди чи там договір розміщення,
Договор, да, розміщення.
договір розміщення, якщо є погодження райадміністрації? З яких причин?
Там є деякі випадки, це заборгованість,
Не з причин.
надання недостовірної інформації або неповний пакет документів.
Це фактично означає, що ви не можете оцінювати це місце. І це вся відповідальність райадміністрації. Чи ні?
Чому що? Чому так? Чи що?
Ні, ні. Це фактично означає, що ви не можете оцінювати це місце.
Місце розташування. А місце розташування визначає або райадміністрація, або департамент благоустрою.
<laughs> Ну, дивіться, ми зараз будемо говорити з іншого боку. Ви проєкт же ж, ми вам надіслали проєкт? Ви подивитесь?
Ну, проект – це те, що буде, Яна, а те, як працює зараз.
Да. Ну, по факту, да, сьогодні от така ситуація.
А в минулому році скільки було демонтовано там незаконно або невідповідно до умов договору таких суб'єктів?
Роман, зараз не скажу, мені потрібно цю цифру взяти.
Ну, добре, тоді який бюджет виділявся в минулому році і в цьому році на демонтаж?
Так само не зможу сказати.
Давайте ми попросимо вас на наступне засідання підготувати інформацію про ці відповіді на запитання, які ми задавали. В мене ще пропозиція, колеги, звернутися до голови міської ради та голови міської військової адміністрації, так, звичайно, з проханням розглянути можливість таки встановити мораторій на розміщення тимчасових споруд, хоча б до прийняття нових правил розміщення цих тимчасових споруд. Що думаєте? Пані Оксано, ви підтримуєте? Так, то давайте проголосуємо. Звернутися так. Прошу проголосувати. Три за, одноголосно. Дякую, колеги. Порядок денний сьогоднішньої комісії вичерпаний.